Позачергову сесію з одного питання про функціонування, функціонування полігону твердих побутових відходів. Які в кого будуть пропозиції щодо початку роботи сесії?
Моя пропозиція взагалі закрити ту сесію і перевести на двадцять дев'яте число, поки комісія не дала висновок.
Ви мені на стіл, будь ласка, не кидайте, а якщо вам не потрібно, то ви...
Ні, я вам не кидаю, я просто таки не можу зрозуміти, я, я не можу зрозуміти, для чого це взагалі цей цирк.
Ну,
Ну я так бачу, що цирк. Ну для чого?
якщо ви не хочете на сесію...
Я, від, відколи, скажіть мені, будь ласка, виконком, е, виходить, тоді депутатів не потрібно. Для чого це все переігрується? В чому проблема? Я не розумію. Якась просто повага.
Ви все сказали?
Я все сказав.
Якщо вам не подобається, якщо ви не хочете працювати на сесії, будь ласка, покиньте.
Перепрошую, пане голово, та ви, та ви мене не виганяєте, ви не маєте такого права.
Та як то покиньте? Та яке ви маєте право виганяти?
Для чого, що ви собі дозволяєте?
Ви що, шуткуєте чи що, шановний? Що ви тут такі взагалі?
Якщо вам не подобається, то теж пішов пішов.
Що ви будете тут? То ми вас зараз винесемо тут на вилах. Ви будете розказувати нам, що ми сюди прийшли. Дивись ти, мер великий, що такого в житті не було, щоб депутатів виганав голова міста.
А хто виганяє депутатів?
Ми чуємо, що він говорить.
Ще раз повторюю,
Хто виганяв?
Проаналізуйте слова,
Ми бачимо, хто
якщо вам не подобається,
правильно трактуйте слова.
виганяє.
будь ласка, вгамуйте свої емоції, вгамуйте свої емоції, а працюйте відповідно до регламенту.
То жах один якийсь. Вийдіть, будь ласка, голову, ми без вас все порішаємо.
Відповідно, е,
Вийдіть, якщо ви так нас виганяєте.
ви вже вирішували питання не один раз, ви були міським головою, тому прошу вас поваги, прошу вас дотримуватися регламенту, етики.
Та у вас поваги до депутатів нема.
Якщо депутата щось не влаштовує, він про це говорить і подає пропозиції. Є для того шлях голосування. Тому прошу вас, якщо ви вважаєте за потрібне, визначатися шляхом голосування і на тому ставимо крапку. А перетворювати е, сесію і перетворювати те, що прийшло ряд депутатів і хочуть працювати, на балаган я не дозволю. Якщо ви в цьому вбачаєте...
Я вам відповім, пане голово, ще в житті не було такого, щоб голова виганяв з сесії депутатів.
А хто виганяє?
Тільки що, приявно голова сказав, не подобається, виходьте. Що то за відношення до депутатів?
Я вам повторю, я вам повторю ще раз і
Виганяє, депутат хоче
А що то є, Василь Михайлович, що ви тут розказуєте?
другий раз. Я вам повторю ще раз. Я не збираюся вникати в полеміку. Е, прошу, пане Руслан.
Колеги, два питання. Перше, е- чому така нагальність? Тобто, чому ми не могли зробити це все в п'ятницю? Ну, бо ми всі розуміємо, що всі пішли з роботи кожен день. Е- це складно зробити. От. І питання номер два. Е- для тих, хто скликав сесію. Е- ми неодноразово говорили про процедурні питання, і знову ж процедурні питання повністю порушені. Яку легітимну силу будуть, яку юридичну силу будуть мати рішення, яке ми сьогодні приймемо при з порушенням законодавства України?
Пояснюю, бо пов'язане одне питання з другим. Думаю, що відповідь буде така сама на ваші два запитання. Перед тим, як ми будемо про щось голосувати, я хочу довести до відома, що рахунки Ж К У, про які ми всі говорили, на сьогоднішній день є заблоковані. Саме з цього питання і сьогодні скликана позачергова сесія.
А хто заблокував?
Тому що в нас е, може виникнути ситуація, з якої треба буде шукати вихід і не одну позачергову сесію скликати. Саме тому сьогодні скликана позачергова сесія і саме тому в нас відбуваються такі події.
Андрій Іванович, а хто заблокував рахунки?
Виконавча служба.
Виконавча служба, дивіться, ми були на комісії, я перепрошую, ми були е, на комісії, ми вже доходили до компромісу. Сказали, що двадцять восьмого ми ще комісії даємо заключення. Е, Мартин Григорович відкликає, пані Соколова казала, Мартин Григорович відкликає від виконавчої служби ці всі документи, щоб не заблокували. І ми працюємо далі. Чому моментально заблокувало? Це е, один висновок доходить того, що Мартин Григорович не збирався і не збирається нічого виконувати. То, що ми е, говорили на комісії. Чому так все негайно, розумієте? Я думаю, що в п'ят...
Тому що ви переливаєте з пустого порожнє.
е, в Ні, в четвер ми могли дійти до компромісу.
Де є протокол, протокол вашого рішення?
Ми не були проти.
Де є? Ви чому не я вам казав проголосувати? Ви що думаєте, що я що?
Добре. Я сказав суд.
Які будуть пропозиції щодо початку роботи сесії? Була перша пропозиція, яка надійшла від Леськ... пана депутата Леськіва, відкла... ну, не проводити сьогодні сесійне засідання. Була друга, була ще одна пропозиція від Галини Максимович щодо початку роботи сесії. Якщо я не помиляюся, перша пропозиція була від е, пані Галі. Тому ставлю в порядку черговості. Хто за те, щоб провести сьогодні е, позачергову сесію, прошу голосувати. Хто за? Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Хто проти? Чотири. Хто утримався? Три. Отже, на сьогодні тоді розходимося.